З рюкзаками, мозолями, вірою та надією до Матері Божої Бердичівської звідусіль ішли паломники. Протягом суботнього дня на майже усіх дорогах, що ведуть до нашого міста, можна було побачити групи прочан. Одні з них ішли, інші саме облюбували для відпочинку узбіччя. Люди мали змогу перекусити, витягнути стомлені ноги на траві та поспілкуватися.
Це для мене вже десяте, якщо пам'ятаю, одинадцяте паломництво.
А чому ви ходите вже десять років поспіль?
Тому що для мене це дає такий стимул, особливо до Марії. Я там відпочиваю, я, я молюсь, мені там добре.
Ви вже котрий раз ідете?
Дванадцятий.
дванадцятий раз ідете? А скільки вам років, якщо не секрет?
сімдесят один. Ніколи в мене мозолів не було, нічого. Всегда окей.
Серцанське паломництво, у складі якого знаходились пані Розалія та пан Анатолій, прямувало з Биківки Романівського району. А на п'яте йому вже наступала інша група – двадцять перше францисканське паломництво із Шепетівки. Прочани вітали одне одного як християни і давні друзі.
Ми вас вітаємо в Божій любові, поздоровляємо вас. Гучніше! Хочемо з вами разом радіти і прославляти Христа.
Щоб вчасно дістатися до Бердичева і здолати понад сто двадцятикілометрову відстань, прочани залишили свої домівки ранком середи, захопивши з собою речі першої необхідності.
Саме необхідне – це свої інтенції, за що хочемо молитися, за кого хочемо молитися. Тут так організація прорахувала, що і покормлять, з одежі плащовики, щось таке тепленьке на непогоду. І зручна обув.
Ходимо з сім'єю, сьогодні ми йдемо троє з сім'ї.
Це хто?
Чоловік, дочка і я.
А що вас спонукає?
Віра, віра до Матері Божої, до, Бо- до Ісуса Христа.
Найстаршому у цій групі було сімдесят два роки, а наймолодшому тільки п'ять місяців. Та попри свій вік, усі паломники завзято розмахували прапорами, без видимих зусиль несли рюкзаки та енергійно карбували свої кроки в межах вже останнього перед пунктом призначення району – Бердичівського.
Аби зустрітися із Матір'ю Божою Бердичівською, вони долають пішки десятки і навіть сотні кілометрів. Та падати з ніг від утоми паломники не збираються. Навпаки, вони йдуть у швидкому темпі, не забувають посміхатися і навіть співати.
Францисканське паломництво було організоване провінцією святого Архангела Михаїла ордену братів менших францисканців. Цього року група налічувала майже шістсот осіб, включаючи два десятки священників, шістнадцять сестер та чотирнадцять братів. А ще поряд з українцями до Бердичівської святині крокували гості з Білорусі.
Нам идется очень хорошо, очень весело. Очень нравится дружная обстановка, то, что все такие открытые, искренние люди. Вот. И нам очень интересно здесь, и мы уже десятый год идем в этом паломничестве.
Одним з останніх місць, де перед Бердичевом прочани зробили привал, став ліс під Кустином. Сюди з Шепетівки завчасно прибули машини з гарячим обідом та водою. Кожен паломник отримав тут порцію борщу, супу або картоплі. Що-що, а голодувати у дорозі їм точно не доводиться, розповідають віряни.
Годують нас вкусно, ви самі бачите, картопля, м'ясо, салат, вітаміни, ну взагалі шикарно. Компот дуже класний варять, взагалі. Так що про нас місцеві жителі теж піклуються. Є в нас і вода, і питна, он привозять, все время возять, і щоб ноги помити, сполоснутися. Так що з цим проблем немає. І де ночувати, так само є. Ночували вчора в Великих Коровинцях, сьогодні виходили з них в школі. Так що всі умови є.
Традиція ходити у паломництво до святинь дуже давня, кажуть священики. Спочатку таким місцем був тільки Єрусалим, а з часом географія розширилась. Сучасним транспортом можна за лічені години дістатися будь-якої точки світу. Та це не зовсім те, що можна отримати, якщо йти до святого місця пішки.
Жертвуємо цей час, жертвуємо, може, навіть і свої такі труднощі дня, тому що немає в паломництві таких надзвичайних, можна сказати, вигоди, підставові справи до того, щоб, правда, поїсти, виспатись, помитися, але також і ці, може, не раз кроки на кожен день дороги, труднощі в такому значенні, що, може, нога болить, там, може, є мозоль на нозі, але людина жертвує в різних намірах. І це є, власне, тим, що жертовність така людини.
Паломництво має час на спільну молитву, на спів, на роздуми, є духовні конференції, які проводять священики. Є також час передбачений просто йти і порозмовляти з кимось зі своїх ближніх. Є певні норми, які забороняються, не можна йти самовільно десь куди собі хочу, тільки якщо належиш до групи, мусиш йти і підпорядковуватися під всі правила, які є в цьому паломництві. І те, що стосується дисципліни, те, що стосується культури. Коли не можна розмовляти, то тоді всі йдуть мовчки, слухають і духовну конференцію. Кожного дня служба Божа, на цій службі Божій всі паломники участвують. Під час всього паломництва є можливість приступити до таїнства покаяння, до сповіді, кому це необхідно.
Шлях, якщо долаєш його з Богом, завжди безпечний, неодноразово пролунало з вуст прочан. Та про всяк випадок у їхньому числі були і медики із запасом медикаментів.
Дорога нелегка. Ідемо цілий день при любій погоді, чи то дощ, чи то спека. Люди йдуть, стараються не пропускати, не відставати. Є хворі, зустрічаються багато з проблемами ніг, тиски бувають, кровотечі носові, обмороки. Ну, різне все, що, чим може хворіти людина, те є і в нашій групі з людьми. Стараємося надати допомогу якісно і швидко. Медикаментами забезпечені повністю, є все, і перев'язочний матеріал, є ліки.
У ході спілкування з паломниками з'ясувалось, що не усі вони гості бердичівської землі. Знайшлись у групі і бердичівляни, які спочатку їхали до Шепетівки, щоб через чотири дні повернутись додому духовно очищеними.
Того року папа пішов, я разом з ним пішла і знову цього року вирішила піти, тільки того року йшла з Полонного.
І йду з усіма друзями, тільки вони з різних, з інших міст, не з Бердичева. І ще йду з родиною і з кращою подружкою. Паломництво таке надає натхнення на цілий рік. Так, так цілий рік чекаєш, і потім, коли дочекаєшся, йдеш і така задоволена, і приходиш до костьолу, і просто благодать.
Серед прочан була значна кількість молоді, і цьому, кажуть юнаки та дівчата, зовсім не потрібно дивуватися.
А ви думаєте, молоді нема про що просити? У кожного свої потреби, у кожного свої. А навіть самі загальні взяти, просити про Україну, в якій ми живемо, і все, наприклад. Саме елементарне, про людей, про інших людей, не тільки про себе. Так що є, є тільки про, ну, просити є про що хочеш, але треба, щоб хтось просив і хтось за когось молився.
дванадцятирічний Артур став паломником уже вдруге. Цього року долав шлях з Полонного до Бердичева без супроводу батьків.
Батьки тебе відпустили?
Так.
Що казали? Самі не хочуть іти з тобою?
У них робота, зайняті вони.
Ти йдеш сам і просиш для всієї родини, правильно?
Так. Йти трошки важко, мозолі натерли, але все ж таки хочеться дійти до Бердичева, встати перед цією іконою Матері Божої і помолитися.
На обід та відпочинок паломникам відвели годину. Був час і зняти з ніг набридле взуття, і трохи подрімати, побачивши сон про те, як чотириденна дорога до Матері Божої Бердичівської нарешті закінчилась.
Відчуваю надзвичайне піднесення, розуміючи, що реально що зовсім трошки залишилось порівняно з тим, що ми вже минули. Цього року, наприклад, мною керувало те, що я розуміла, що в моєму житті ще є дуже багато про що просити в Бога і є за що дякувати. Реально є дуже багато ну, того, що я можу пожертвувати цими трьома днями своїм, своїх сил, щоб подякувати Богу за щось в своєму житті і попросити в нього щось.